Комунальники працюють, аби повернути освітлення на всі вулиці Чернігова. 28 лютого під час наради у муніципалітеті затвердили графіки роботи вуличного освітлення. В цей день вперше за 4 місяці ввечері у Чернігові запрацювали ліхтарі та підсвітка на храмах. Проте через численні пошкодження підстанцій внаслідок активних бойових дій одразу увімкнути світло змогли не на всіх вулицях міста, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако в ході засідання виконкому 2 березня.
24 ТП у нас не працювало, 24 ТП. Відповідно, частина вулиць були без світла, і багато людей нарікали на це питання. Завчора 9 вже було виконано підстанцій. Завчора. Роботи тривають по решті, і, зокрема, це частина вулиці Козацького, вулиця Космонавтів, Небаби, Котляревського, Малиновського, Савчука, мікрорайон ЗАС, Золотий пляж, Глібова, Чудінова, частково приватний сектор по Шевченка. І ще є адреси, я думаю, що ми їх оприлюднимо, там роботи тривають. Комунальне підприємство «Міськсвітло» працює над тим, щоб максимально швидко їх виконати, але прошу мешканців з розумінням поставитися. В місті було дуже багато руйнувань, обстрілів, в тому числі ліній електропередач і підстанцій і так далі. І ну, там декілька днів потрібно, щоб виправити всі ці недоліки. Я думаю, що комунальне підприємство максимально швидко це зробить, але прошу чернігівців з розумінням поставитися, там, де світло включили не 28 лютого чи 1 березня, а трішечки пізніше. Ми знаємо про цю проблему, ми працюємо і максимально швидко її виконаємо.
Також в ході засідання члени виконкому затвердили зміни у діючий тимчасовий тролейбусний маршрут 7А, міська лікарня номер 2, залізничний вокзал. З 6 березня цей тролейбус змінить назву на 7Т і поїде не до залізничного вокзалу, а до кінцевої зупинки КСК.
Там зараз вже відновлено тролейбусну лінію, є можливість запустити туди електротранспорт.
Рух тролейбусів скоригували від проспекту Перемоги після зупинки Швейне об'єднання вулицею Івана Мазепи до кінцевої зупинки КСК та за аналогічним маршрутом в зворотньому напрямку. Ці зміни мають покращити транспортне сполучення мікрорайону. Далі відновлення тролейбусної контактної мережі проводитиметься в напрямку ЗАЗу, повідомив Олександр Рижий під час засідання. Як тільки закінчують ремонт ліній і з'являється можливість, запускають черговий маршрут. Також у Чернігові продовжують діяти міські програми підтримки. Зокрема, виконком погодив чергову виплату матеріальної допомоги для сімей з новонародженими дітьми. Її найближчим часом отримують 44 чернігівки на суму 375 тисяч гривень.